Всім привіт! Вітаю вас на каналі Сільська Жінка. Сьогодні ми на кухні. Я хочу приготувати для своєї сім'ї зовсім простий пиріг із яблук. Для цього потрібно мені взяти манку, потім муку, так, потім цукор і яблуки, і молоко. Я це все вже приготувала, міряти нічого не потрібно. Отже, я вам зараз поясню і розкажу, як готується цей рецепт, цей пиріг дуже-дуже просто. Отже, якщо ви хочете приготувати цей пиріг, ви берете одну порцію, тобто один стакан муки, один стакан манки, цукор, розпушувач. І це у вас буде тісто. Отже, всипаємо манку, один стакан і другий стакан. Чому два? Тому що я роблю двойну порцію, бо цей пиріг у нас дуже-дуже швидко з'їдається, тому я роблю, щоб його вистачило на довше. Потім беремо муку, теж 2 стакана на дві порції. О, муку сюди, мабуть, стакан був не дуже сухий, бо мука сюди прилипла трохи. І другий стакан. Ну, я муку просію, тому що мало ли що тут у муці буде. Думаю, що тут нічого не буде, але просію. Потім сюди ж у муку додаю розпушувач. Один. Ось розпушувач, у мене один пакетик, тут написано 20 грам. Ну, розпушувач це сода, мабуть, із лимонною кислотою. Мабуть, я точно. Ну, воно дуже зручно. Звичайно, придумали соду з лимонною кислотою, пакетики фасувати і продавати. Ну, ось, бачите, це все я зараз просію. Так, сода ця вся в мене залишилась. О, муці ще трохи є. Так, все. Це просіяла.
Додаю цукор. Цукру я додаю 1 стакан. Можна додати взагалі принцип який? Принцип такий, що всього по одній порції, тобто всього по одному стакану муки, манки і цукру. Або по 2 стакани. Але цукру 2 стакани, ну, дуже солодке тоді виходить. Дуже солодке. Тому я додаю 1 стакан, всю цю масу перемішала, і у мене вже тісто готове. Все дуже добренько так його треба перемішати. Тісто готове. Воно сухе. Чого? Так, перемішала. Тепер готуємо яблуки. Яблуки у мене вставляємо. Яблуки у мене домашні. Вони тут у нас гарний урожай яблук був, тому їх уже стільки багато, що ми їх і їмо, і тремо, і що ми тільки не робимо з ними. І сусідам роздаємо. Я вже ось обчистила, почала терти. Оце я ще дотру яблуки. І все. Це в мене вже буде, я думаю, вистачить. Не вистачить, тоді додам. Взагалі я люблю, щоб було багато яблук, тому що тоді він дуже соковитий виходить. Цей пиріг не сухий. Бо ви ж розумієте, тісто сухе. Яблуки кислі такі, то тісто солодке, то воно таке буде кисло-солодке. Але смачний, дуже смачний. Ми його так любимо і готуємо частенько. Я готую до чаю. Так, все, в мене готове це все. Ось бачите, скільки яблук вийшло. Це стільки яблук вийшло. Все. Тепер починаємо збирати пиріг. Я приготувала ось отакий противень. Я взяла більший, бо можна взяти і менший, тоді він буде вищий. А я взяла такий. Це в мене старий противень старої духовки. І починаємо. Отже, я кладу спочатку перший шар, це сухе тісто. Ось так розтрушую, розтрушую. Застеляю пергамент, ну, на всякий випадок, щоб не прилипло. Може прилипти без пергаменту. Я застеляю. Змазую сам противень олією так легенько, а потім приліпає хорошо. Приліплюється. Ось так розглажу ще, щоб рівненьке все було, ніяких проміжків не було. Так.
Так, є. Тепер кладу яблуки. Яблуки розтрушую так. Розтрушую, розтрушую, кладу. У нас у цьому році був дуже гарний урожай яблук. Молодий сад вродив, і старі яблуні вродили. То я вже і робила їх, і маринувала, я їх і квасила, я і сусідам роздавала, і варення варила, і повидло. Взагалі, і ще й на зиму наскладали купу всього різних сортів. Вже старі яблуні, я вже не пам'ятаю, як вони називаються. Ті яблуні їм вже по багато років, але в цьому році був гарний урожай. Так, один є вже у нас шар. Йдемо далі. Далі знову трусимо. Знову так трусимо. Ну, ви можете побачити назву цього пирога, тертий пиріг, там який не тертий. Я його називаю вдома пиріг із сухого тіста, сухим тістом. Ні, це вже я знаю, кодова назва мого пирога. Сухого тіста, значить, із сухого. Але тертий пиріг там трошечки не так треба. Там масла треба дуже багато, терти те масло. Ну, а масло ж ви знаєте, гарне масло дороге, а дешеве там не масло, а бозна що. Так, потрусила другий шар і знову розкладаю. Знову розкладаю ось так. Все кладу, кладу, все трушу. Ну, це швидко. Це, знаєте, якщо ви хочете зробити пиріг на швидкоруч, то вже можна розогрівати духовку. Поки ви зберете його, то духовка прогріється і вам буде щастя. Будете ви їсти той пиріг, смакувати. Так. Так. Пиріг. Так. Можна взагалі сюди додати до яблук, я ще сюди можна додати, наприклад, у кого хто любить гарбуз терти. Ну, заморожений чи свіжий гарбуз можна потерти. Можна корицею притрушувати. Яблуки оці теж буде смачно. Так, ще раз покриваємо. Ще раз покриваємо яблуки. Так.
Ну, я таки, щоб він сильно не приставав до бортиків противня, то я його так, знаєте, як горка, як кажуть, роблю. Ось так. Зрівняємо, щоб не було таких ямок, колдобин, як то казала колись моя бабуся. Колдобини. У нас так кажуть. Так, все рівненько. О, зробили. Ще можна трошечки ось тут пропустила. Все. І ще раз. Ну, можна й менше слоїв, не знаю я. Я оце стільки роблю. Бо багато ж з такі муки цієї муки, сухого тіста цього. Так, дуже смачно, ви знаєте. Якщо вам сподобається, ви подивитесь моє відео і вам сподобається, то ви, будь ласка, поставте мені уподобайку. Можливо, хтось захоче підписатися на мій канал. Хтось хоче прокоментувати, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Дуже. Такі яблуки кислющі, що я навіть аж слюна у мене біжить тих яблуків, цієї кислоти, знаєте. Але це добре. Яблуки кислі, а цукор і яблуки, це все дає таку, знаєте, ну, таку кислинку і солодинку. Потім, ну, таке смачне виходить. Дуже смачне. Так, і останній шар, це ми покриваємо і знову сухим тістом. Знову сухим тістом покриваємо. Ось так, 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 так. Покриваємо. Так, покриваємо. Знову ж я вам кажу, що можна зустріти цей пиріг як сухий пиріг. Там або тертий пиріг, або польський пиріг, або ще якийсь пиріг яблучний. У мене він не сухий, не тертий. Так, все. Це вже я закінчилось. Це в мене тісто сухе.
Так, тісто закінчилось. Тепер наступний крок для приготування цього тіста, цього пирога яблучного. Треба взяти молоко. У мене молоко домашнє, ну майже сливки. Ми купуємо молоко однієї господині тут, і воно дуже смачне, багато там сливок, сметани і так далі. То можна у це молоко не додавати таке молоко жиру. Якщо у вас воно з магазину, то бажано туди додати масло, розтопити і додати, і полити потім. Ось у мене, дивіться, бачите, молоко таке. Я його підігріла трошки, щоб воно було тепленьке. Ну, у мене тут трьохлітрова чашка, ой, вибачте, 300-грамова чашка. І тепер подивимося, скільки тут я його витрачу, я його не міряю. І тепер будемо поливати. О, так поливаємо, щоб цим молоком треба полити цей пиріг. Полити. Якщо не буде так ходити, то можна трошечки отак зробити дирочки, краще входило. Але треба полити його. Потім оця сухість молоко поливаю. Ось, я його полила. Ось, і тепер цей пиріг ставимо у духовку випікатися. Ну, випікається він у мене 180 градусів 35-40 хвилин. Ну, це в моїй духовці. Як не виключать світло, то він за 40 хвилин точно буде готовий. А то у мене було таке, що світло виключили, то мусила я з електричної духовки переносити у газову духовку. Таке теж було у мене діло.
Ось, все. Будемо випікати, пиріг спечеться, потім я вам покажу, який він вийшов. Ось, друзі, спікся пиріг. Подивіться, який він вийшов. Ось такий, бачите, всередині. Ось такі прослойка тіста і прослойка яблук. Зверху запечений. Смакуйте, готуйте. Всім смачного. Дякую за перегляд. Кому сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей!